Вони казали, що це лише старець, казали, що його час минув. Але ті, хто мав вуха, почули, ті, хто мав очі, побачили. дві тисячі двадцятий рік. Світ ще не знав, яка темрява насувається, але в келії під самою землею, у тиші Києво-Печерської лаври, один монах говорив із Богом. І почув відповідь. Його звали Авраамій. Він не давав інтерв'ю, не збирав навколо себе натовпу. Його боялися й поважали. Казали, старець бачить далі. І ось за три тижні до своєї смерті він промовив: Україну чекає велике випробування. Але Господь не залишить її. Через темряву піде світло, і серед руїни постане інше, очищене обличчя народу. Це не притча, це не міф, це духовна правда. «Старче, чому ви не мовчите, як решта?» – запитав я. Він подивився на мене глибоко і спокійно. «Бо мовчання зараз є зрада», – відповів. Потім він нахилився ближче й шепотів. «Прийде війна, яку не назвуть війною. Брат піде на брата. Храми стоятимуть, але не в них буде Бог. Народ розгубиться і питатиме, де правда? А правда буде тиха, сором'язлива. Її не буде чути за гучними голосами. Але ти скажи людям, хай не бояться. Господь випробовує тільки тих, кого любить. Україна пройде крізь темряву, лавра стане ареною. З неї виганятимуть, її захищатимуть. Але все це потрібно, бо очищення почнеться з дому Божого, а згодом серед руїн вирине обличчя нового мужа. Він не буде з політики, він буде з вогню, з передової, і візьме на себе тягар лідера, якого ніхто не чекав, але всі потребували. Коли старець говорив про очищення, ще багато хто сміявся. Але дві тисячі двадцять другий рік став роком, коли сміх обірвався. Київ здригнувся. Під обстрілами вночі тисячі людей звернулися до Бога, навіть ті, хто раніше кепкував. Старець казав, коли перша ракета впаде на землю київську, тоді відкриється небо. Але не кожен зможе побачити. Ми показуємо архівні кадри. Натовпи в метро, підвали, молитви. А в лаврі починається розкол. Зі стін монастиря доносяться імена, які старець називав ще тоді. Архімандрит Авраамій. Він зламає стіну не силою, а покорою. Ми бачимо кадри. Весна дві тисячі двадцять третього року. Перехід лаври під опіку Пе Це У. Сльози, протести, дзвони. Це саме те, про що говорив старець.
Пам'ятаю ту ніч. Вітер гудів за вікном келії, наче звір. Старець сидів, дивився в темінь. Він мовчав так довго, що я подумав: заснув. Але тоді він прошепотів: «Настає година Іуди, коли багато цілуватимуть, а зраджуватимуть ще більше». Я злякався. Не через слова, через те, як він це сказав. Зі спокоєм того, хто вже це бачив. Київ паде не від ракет, Київ хитнеться від власної гордині. Політик захоче стати пророком, але не зможе. Пророк стане лідером, і його назвуть шаленим. А він – мій вибраний. Починається найбільша духовна битва. Не за території, а за душу народу. Старець назвав цей період «Голгофа України» і казав: не всі доживуть до Воскресіння, але кожен буде поставлений перед вибором – мовчати чи говорити, приймати чи каятись. І навіть ті, хто проклинав, почнуть шепотіти молитви, коли земля затремтить. В одну з останніх ночей він розповів мені сон. Бачив я меч, що завис над столицею. Три янголи тримали його. Але четвертий стояв осторонь, мовчазний, з темним обличчям. І сказав він: це останнє попередження. А потім з-під землі вийшла постать, з порохом на руках, з очима, повними болю. Вона взяла меч, але не для бою, для правди. І народу свому промовила: досить мовчати, прийшов час чути Бога. Я заплакав тоді, бо зрозумів, це той муж, про якого він говорив, з передової, із вогню, із болю, не зі столиці, не з крісел, а з траншей, де правда у кожному подиху. Старець казав: лавра стане дзеркалом країни, що буде в ній, те буде й у серці народу. Якщо буде гнів, народ запалає. Якщо буде покора, зійде милість. Весна дві тисячі двадцять третього года. Перше вигнання з лаври. Архімандрит Авраамій, якого старець згадував ще за три роки до того, стає тим, хто приймає вогонь на себе. Натовпи ланню, благословляють, б'ються, але саме це очищення. І саме цього хотів Господь. Не шоу, а біль, який веде до правди. Старець мовив: коли брат проти брата, це ще... Це ще не війна. Але коли монах проти монаха, це вже суд. А отже, ми вже в суді. І кожне серце дає відповідь. Старець не називав імен, але говорив так: буде один, що захоче миру понад усе. Але йому скажуть: це зрада. І буде другий, що мовчатиме, але до нього притягнуться серця. Перший підпише, але народ не пробачить. Другий промовить, і народ повірить. Так почнеться перехід. Не через вибори, а через откровення. Я спитав, хто ж цей другий?
А старець відповів: «Той, хто не хотів влади, але влада прийде до нього сама, бо він мій жертовник». І тоді я зрозумів, що мова не про політичну гру, а про людину, яка винесе на собі весь біль народу, як Христос – хрест. У щоденнику старця знайдено запис. У день, коли весь народ буде в крамницях, щось піде з душі на небо. Прийде Чорна п'ятниця, але не зі знижками, а зі знаком. Молись у цей день, бо тоді ангел стане між хмарами і меч опуститься, або підніметься, і все залежатиме не від генералів, а від жебрака, який молиться. І хоча досі ніхто не розгадав точну дату, всі відчули, йдеться про день, коли зміниться ритм країни, і вона або впаде в спокусу, або вийде з неї оновленою. Одного вечора він сказав: «Той, хто буде вести народ, матиме на плечі тінь смерті, але не злякається. В його домі не буде золота, його не пустять в телевізор, але Господь дасть йому слово, що пронизує, як спис». Я запитав, як ми його впізнаємо? Старець відповів: «Він буде там, де найважче, не зверху, а внизу. Не посміхається, Зоя мовчить. І коли він скаже «Пора», не чекай більше доказів, йди за ним, бо то буде мій голос у вустах обпечених війною». Старець Авраамій більше не з нами, але його слова залишилися. І тепер, коли Україна переживає свій Гетсиманський сад, ми маємо вибір – залишитися в темряві або йти за світлом. Це світло не з телевізора, не з плакатів, воно в душі. Якщо ви це дивитеся, значить, ви ще шукаєте. А отже, ще не втратили, не бійтеся. Бо, як казав старець, найглибша ніч буває перед світанком, але той, хто молиться, дочекається. Якщо ви відчули в цьому відео істину, поділіться ним. Підпишіться, щоб не пропустити нові пророцтва. І головне, моліться за себе, за Україну, за світло.